Все життя творилося з такої кількості голосів, що навіть тиша між нами є лише цитування когось із поетів.
Це найдорожча керосинова лампа в світі. чотири двісті два з половиною.
Ну, я, по-перше, велика шанувальниця Сергія Жадана. Не знаю, я відвідую всі події в Харкові, де він присутній. На початку повномасштабного вторгнення його творчість дуже допомогла залишитись в формі. Вечорами читала його вірші.
Зайшли до актової зали. На невеличкій сцені стояли один при одному два роялі. Важкі, темні, схожі на травмованих тварин.
Ми з дружиною взагалі намагаємось на такі події завжди виходити. Хоч трошки і прихворів, але пропустити такого і не хочеться.
Сьогодні в нас презентація збірки, яка називається «Арабески». Попри те, що збірка вийшла минулого року, ми вирішили ще раз її презентувати. У нас зараз триває «Хартія тур». Виступи цілком і повністю у нас волонтерські. Все, що ми сьогодні збираємо, передаємо на потреби нашої бригади. Це невеличка, але суттєва підтримка. І плюс це емоційно важливо відчувати підтримку харків'ян, підтримку людей, яких захищають наші бійці. Людей дуже багато, я думаю, ми порахуємо, але ну, вже, я думаю, тисяч за двадцять людей було. Я думаю, ми вже більше мільйона точно зібрали. Я думаю, десь під два мільйони.
Дійшов до літери Д. Дякую.